Всім привіт! Пропоную вам відео розпаковки материнської плати від фірми Asus, яку я придбав на сайті Rozetka.ua. Це материнська плата Prime B250+. Материнська плата має 250 чіпсет, підтримує вже з коробки Intel Core процесори, підтримує технологію Intel Optane Memory, слот LGA 1151, підтримує технологію від AMD Crossfire і тільки Crossfire, SLI режим не підтримується. Також наявний роз'єм HDMI. Також видно, Asus робить увагу на те, що тут підекратний захист, тут є захист нас від перевантажень, захист мережі, стабільні канали живлення і також з нержавійки зроблені панель на тильній стороні. На звороті зображення материнки самої, основні розташування основних вузлів, коротка характеристика, також описана ця технологія захисту їхня. Також вони роблять увагу на те, що є два роз'єми M2. Один з них підтримує Intel Optane Memory. Ще окремо увагу приділяють тому, що є LED-підсвіточка, правий лівий канал аудіо, він є рознесений з двох сторін, мається на увазі на платі, з одної сторони правий, з другої сторони лівий, для зменшення впливу один на один. І також акцентують увагу на тому, що використовуються високоякісні японські конденсатори в аудіоканалі. Так, дивимося далі. Так, сама материночка у нас запакована в таку простеньку коробочку. Два SATA шлейфа. Материнка у нас в антистатичному пакетику. Так. Ну, інструкцію. Оця з нержавійки, мабуть, панелька тильна. Диск з драйверами. Інструкція Multilanguage. Основні правила підключення.
Тут також якась документація коротенька на різних мовах. Кому цікаво, може почитати. Також є кріплення під цей роз'єм М2, щоб закріпити плату, спеціально вкручується тут такі болтики. Так, ну, в принципі, по коробочці все. Так, переходимо до самої материнської плати. Антистатичний пакетик. От так вона виглядає, наша материнська плата. Така чорно-червона. Є два PCI-Express роз'ємчика, вони також, я так розумію, будуть підсвічуватись. Отак от виглядає тильна сторона. От. Конденсатори ті, що нам показували на упаковочці. От, в принципі, і все. Дякую за увагу, дякую, Розетка.